Тут я побачив вчора чи позавчора в інтернеті графік воєнних поставок в Україну під час війни. І Польща в перших рядах. Польща — вірний друг України у цій війні. І от я тут, є пісня в перекладі, не в моєму перекладі, в перекладі одного співака, там польська пісня в перекладі. Я її пробував там на польській мові, але мови, польської мови я не знаю. І, ага, а відносно мови тут одне зауваження там мого друга і колеги. Вітя, я не буду Павликом Морозовим і зраджувати свої пісні, написані російською мовою, теж не буду. Я поважаю і Шевченка, і Лесю Українку, і Франка. Але я поважаю і Висоцького, і Талькова. Ну так. Але от і хороший переклад, співак, от хтось розумно так переклав, так доступно, акуратно. І от, поляки, дякуємо вам за те, що піддержуєте нас в цій Україні.
Мала мати сина і просила долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай живе воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Хай живе воля, воля і Свобода, хай буде забава і дівоча врода. А як став дорослим, то почула мати: я іду з братами землю захищати. Хай живе воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай живе воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. А коли прощались, плакала калина, плакала із нею молода дівчина. Хай живе воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай живе воля, воля і свобода, хай буде забава і жіноча врода. Ой, ви люди добрі, наші польські браття, будьмо всі здорові, вільні і багаті. Хай живе воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай живе воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Хай живе воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода.
Да. Поляки, щастя вам, здоров'я і допомагайте нам.